Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу показати вам одне дуже цікаве місце в Харківській області. Це приватний екопарк «Вітана», який знаходиться у Краснокутському, а нині Богодухівському районі, на кордоні між селами Мирне та Шарівка. І от хто тут не був, дуже рекомендую побувати. Це місце було засноване Віталієм Фалієм, це пастор церкви «Благовість», яка знаходиться в Харкові, також є філіали по різних містах і селах Харківської області. І е, він разом із своїми колегами заснували таке чудове місце, якому вже п'ятнадцять років. І тут багато різних цікавих рослин, тварин. Е, сюди також під час війни евакуйовували тварин із зони бойових дій. Е, і теж вони тут перебувають на реабілітації. Також є дикі тварини, які поранені були, вони теж тут реабілітовуються, і ті, яких потім можуть, відпускають у дику природу. І е, сьогодні ми сюди приїхали із групою е, людей, які є членами е, клуба садівників-городників, захоплені рослинами. От, і зараз для них проводяться такі от екскурсії. Сюди багато екскурсій, школярі приїжджають, із дитячих будинків привозять дітей, просто на весілля приїжджають сюди фоткатися, тут цікаві фотозони є, тому от деякі моменти хочу вам показати. Не знають навіть, з чого почати, але тут от знаходяться декоративні кури, фазани є різних видів. От, скрізь декоративні види дерев, екзотичні також є. Це от азіміна, наприклад, росте, там он інжир, між лаванди, тут же ж традиційна таки цибуля росте. Город, тут продукцію самі вони вирощують, самі споживають, годують дітей власною вирощеною продукцією. Там далі є господарський двір, там, он, бачите, лебеді різні, дикі гуси. Теж вони тут на реабілітації, ті, які поранені були. Деякі з них, до речі, тут потомство вже своє виводять. От. Ну, от така от територія досить таки величенька, тут декілька гектарів. І тут скрізь в кожному куточку дуже цікаво є що подивитися. Це тут старовинний чан, е, ще такий козацький чан. Е, ну, пізніше покажу, що тут цілий музей старожитностей є. Теж декоративні кури, бачите, такі пухові е, кури. Ну і дуже все красиво. Тут така господарська діяльність із елементами ландшафтного дизайну. Куди не подивишся, скрізь красиво. Е, там он далі поні. Е, поні, е, за ними віслюки є. Конячка. Привіт, конячка. Ти конячка маленька, так? Конячка маленька. Тут от віслюки.
Ба, які красені. І ще там один. У цьому вольєрі є пави, теж різних пород. Це вже місцеві, також є подаровані, є евакуйовані тварини. Тут поруч є такий дитячий ігровий майданчик, тут спортом молодь приїжджає і діти сюди займатися. Тут теж є деякі евакуйовані тварини, там є дикобрази. От. Потім, хто тут ще теж, кури, теж вони були з зони бойових дій евакуйовані. Господарі цих курей, мені сказали, загинули, на жаль. Тварини безхозні були, їх сюди волонтери привезли от на реабілітацію, скажімо так. І далі там ще є австралійські страуси з іншого місця, і теж їхні господарі загинули. І ці тварини більше тижня голодні були, їх евакуювали волонтери. Ось один, і там десь ще, ще один був. Ну, їх тут декілька було, то теж їх тут приводять до ладу цих тварин, за ними доглядають тут. Ну, всі умови тут створені для комфорту для тварин. Ну і для рослин теж, до речі. Так, у цьому загоні там є олень. Вон плямистий олень. Красень такий, бачите? А тут в сусідньому із ним лами. Теж красиві такі тварини. Бачите? От, бачу. Лами. Там теж он олень ще один є. Пішли далі. Тут індики і кури різних порід. Просто величезні такі. Але особливо хочу вам красу яку показати, це пасіка. Ви подивіться, які вулики. Із чого зроблені вулики, елементи, які тут декору. Це апі-будиночок. Там люди відпочивають, дихають випаровуваннями прополісу, воску. От. І тут, бачите, з очерету зроблені вулики. Ось така от краса. До речі, зробив ці вулики е, зараз уже військовий. Е, це Ігор, я його добре знаю, це мій друг робив ці вулики. От він такий майстер на всі руки, дуже сам полюбляє бджіл. Ну і все, що пов'язане з бджолами. Тобто тут є велика така своя пасіка, там далі ще такі прості вулики є. Ну і такі от декоративні вони от такі є. І в них живуть бджоли. Це не просто для декора, а це там живуть бджоли, вони приносять мед.
От. Так само, як тут апі-будиночок, там в цих вуликах відкриті там кришки із сітками, і все це випаровування і гул бджіл проходить в цей апі-будинок. Я навіть покажу вам. Ось бачите, тут таке ліжечко. Ось тут можна полежати, подумати, помолитися. Це е, во-, е, прополісом е, пропитані такі от тканини. Е, тут от, е, можна почути, як гудуть бджоли. От, вони сюди не пролітають, але ви прекрасно все чуєте, що відбувається там е, у вулику. Ну, дуже таке гарне, затишне місце. Декоративне озерце невеличке. Це саме е, люди із клубу садівників ходять на екскурсії, все оглядають тут. Тут дуже цікаво скрізь різні кактуси. Але частину вже позаносили до приміщення, це ті, які залишилися, бо вже похолодало. Тут теж така невеличка альпійська гірка зроблена. От. Це найбільша будівля на цій території, триповерховий будинок. Ну і в ньому переважно живуть діти, які, яких сюди привозять відпочивати. Так, тут така зроблена місце для фотозони, тут багато різних квітів. Ну, насамперед тут лаванда, ну, вона вже відцвіла. Тут частина була посаджена лаванди, і тут можна було фотографуватися, як у лавандовому полі. Приїжджати сюди, дуже красиві такі фото робити. От, я зараз вам покажу, ну, з цього ракурсу, бачите, тут млин такий красивий зроблений. От. Ну і куди не глянь, куди не глянь, я просто не уявляю, як все це можна, все це стільки всього створити. Е, ось, бачите, скрізь там вольєри для папугів, там ще є музеї, старожитності, я до них ще дійду. Ось, подивіться, яка краса. Просто йдеш собі, відпочиваєш, милуєшся краєвидами. Тут дуже все пахне, лаванда зараз так пахне, і всі ці квіти пахнуть. Е, дуже багато тут хвойних дерев, е, і тут хвойний ще ліс поруч. Е, і дуже-дуже тут гарне повітря. Це от сосни, бачите, теж такі декоративні елементи, сани. Воно ще вночі все це світиться, теж тут особливо так красиво.
От. Там теж такі, ну, можу показати, іграшки зроблені. Ну, діти полюбляють е, цю частину особливо. Там багато. Дитячий такий майданчик зроблений. Ну і тут елементи е, старожитностей різні. Там сівалки, колеса від е, возів, е, все-все таке, що з льонарством пов'язане, з шовківництвом було. Все там багато чого цікавого є. Хати, до речі, деякі частково обкладені очеретом тут. Є дерев'яні з очеретом. Ну і скрізь елементи декору, як старовинного, так і сучасного є. Так, що я ще вам не показав. Зараз піду далі, покажу. От. Це, власне, вхід, ну і вхід, і вихід такий от красивий на цю е, територію. Тут, от, бачите, написано «Українська хатинка». Е, теж там багато цікавих речей. От, заходимо, подивіться, будь ласка, який тут інтер'єр. Бачите, старовинні рушники, е, сорочки, вишиванки, ліжка, навіть старовинна література є. Я, до речі, ночував у цій кімнаті. Мені тут дуже сподобалося, так легко спати, легко дихати тут було. Подивіться, ось тут яка краса. Там, до речі, ще одне є декоративне таке озерце. До речі, оцей от самшит, що посаджений, це я його тут висаджував. Я із другом Дмитром Бойком, ми такими маленькими ще саджанцями тут садили. Ну, власне, все, що тут посаджене, це пастор Віталій Фалій садив. Але окрім оцих самшитів, ці садили ми з Дімою. Ось таке тут озеро є красиве. Там риби декоративні, коропи кої плавають. Ну, в сезон тут лілії цвітуть, оці водяне латаття, німфеї точніше, дуже красиво квітують. Тут теж така цікава фотозона, але зараз уже осінь. Але все одно цікаво, все одно красиво. Бачите, як тут? Все одно чудово. Зараз ще покажу вам один невеличкий музей старожитностей. Теж подивіться, які тут такі ліжка. Пам'ятаєте, я теж колись в селі спав на такому ліжку. У нас в селі був, були такі ліжка. Ну, люди е, сюди приносять різні старовинні речі, які їм не потрібні, а тут вони зберігаються. І подивіться, яка краса, як стеля тут е, оформлена. От, різні елементи декору. От, це тут десь світло вмикається, зараз спробую. Ага, ага, увімкнув, ось покажу вам. Бачите? Теж, теж, тут теж є така частинка, де зібрана колекція різних старих речей. І тут Завжди опиняєшся в такому, знаєте, в минулому, коли сюди потрапляєш. Дуже цікаво все це бачити, спостерігати за всім цим. Слава Богу, що є такі місця на Харківщині, куди можна приїхати і так от просто все це бачити на свої очі, відпочити, подивитися, з друзями приїхати. Так, а ось подивіться. Українська піч, до речі, працююча з елементами етно такого декору. Там он чавуни, і там, до речі, наша їжа гріється. Вона діюча, ця пічка, там борщ, картопля готується. І е, нас скоро будуть годувати саме цією їжею, приготованою в цій от печі. Тут от є, до речі, ще одне місце. Тут дітвора свої заходи проводить, але хотів показати оці от картини, вишиті картини. Їх знайшли десь там, знайшли в якомусь погребі, в якомусь підземеллі. Вони були вже старі, потерті такі, їх е, потім приводили до ладу, їх там вистирали, вибілили якось їх, е, реставрацію їм е, зробили всім цим картинам. І тепер вони тут е, на цьому місці. По всій території такі от хатинки в етностилі. І вони всі житлові. Люди приїжджають, сюди можна на відпочинок приїхати за домовленістю, орендувати якусь хатку, пожити, відпочити, гарно провести час із друзями в тиші і в спокої. Навіть там далі басейни є. От, ну, зараз вони, звичайно, не працюють. Там он тандир стоїть, там мангальна зона є. Ну і все це на фоні, як і скрізь, чудового краєвиду. От. Ну і також можна, коли сезон дощів, піти прямо в ліс, е, позбирати гриби. Ще хотів показати вам, це ріг достатку, це символ Харківської області, Слобожанщини. Зроблений, бачите, як з очерета. І коли діти приїжджають сюди на відпочинок, особливо діти з малозабезпечених сімей, діти із інтернатів, із дитячих будинків, то сюди повністю багато кладуть всяких фруктів, банани, апельсини, яблука, мандарини і так далі. І <laughs> дітвора все це розгрібає потім звідси, з цього рогу достатку. Ось так-то. До речі, дітвора і зараз там бігає, з нами теж приїхали діти, не тільки дорослі. Тут цікаво всім, і дітям, і дорослим. Ну, особливо цікаво, звичайно, коли дитячі табори відпочинку тут церква, коли проводить, то тут все це шумно, тут галас такий, цікаві програми, всякі конкурси, вікторини у них на цій території проходять. Тобто я дуже шкодую, що коли був малим, то не був в такому таборі. Але якщо у вас є діти, то ви маєте на увазі, можете своїх дітей сюди привезти, їм тут дуже сподобається.
Дітвора як подобається? Супер. Ось так. Ну, щось, може, ще не показав. Тут все показати в одному відео просто нереально. То звиняйте. Але нічого, коли ви, дасть Бог, самі сюди потрапите, я думаю, ви на власні очі побачите. Коли це на власні очі, то все це набагато цікавіше, ніж по відео. Отже, друзі, таку невеличку вам відеоекскурсію зробив по цьому приватному екопарку, який, ще раз кажу, називається Вітана. Тому, хто захоче побувати тут, я залишу контакти людей, з якими можна зв'язатися і домовитися за екскурсію, за відпочинок, які умови, можливо, по відпочинку дітей влітку тут, чи дорослих, коли можна сюди приїхати відпочити. Все це я залишу в першому коментарі до цього відео. Тому, друзі, дуже рекомендую побувати, особливо хто живе на сході України. Ми знаємо, що є у нас прекрасні місця, це центральний парк відпочинку в Харкові, це екопарк Фельдмана. Але є у нас ще таке не так відоме, можливо, місце, це екопарк Вітана. А, але, повірте, він, він вражаючий. Тут просто неймовірно, тому затишно, тихо, спокійно, так, знаєте, по-домашньому. Дуже рекомендую тут побувати. Всім дякую за увагу. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. До зустрічі!